Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Якщо ви любите серіали, але не маєте часу зависати на десятки сезонів, тоді ви потрапили точно за адресою. Сьогодні ми зібрали чудові міні-серіали з високим рейтингом, які можна переглянути за один вечір, але які залишать у серці емоцій більше, ніж деякі багатосерійні гіганти. Готові знайти справжні скарби серед серіалів? Тоді вмощуйтесь зручніше, починаємо. Дуглас скасований – це британська чотирисерійна драма з елементами сатири, створена Стівеном Моффатом, відомим за роботами над Шерлоком та Доктором Хто. У центрі події популярний телеведучий новин Дуглас Беллоуз, чия кар'єра опиняється під загрозою після того, як він під час весілля розповідає сумнівну, жартівливу історію. Хоча він сам не пам'ятає деталей, хтось з гостей публікує це відео в соціальних мережах, що призводить до масштабного скандалу. Його колега Маделін, маючи значну аудиторію в соцмережах, репостить цей твіт, що лише посилює ситуацію. Серіал досліджує культуру скасування, силу соціальних мереж та те, як одна необережна фраза може зруйнувати репутацію. Моффат майстерно поєднує драму з сатирою, змушуючи глядача задуматися про сучасні моральні стандарти на межі гумору. Це все Агата, це спін-офф до WandaVision, який розкриває історію відьми Агати Гаркнес після подій оригінального серіалу. Головну роль виконує Кетрін Ган, яка знову втілює харизматичну та іронічну Агату. Світ, де всі думали, що вона просто кумедна тітонька з кварталу, насправді приховував одну з найнебезпечніших магічних істот у всесвіті Марвел. Але навіть вона може втратити сили, статус і вплив, залишитись ні з чим. І тут починається справжня історія. Агата Гаркнес – зухвала, іронічна, трохи небезпечна, але мега харизматична відьма після WandaVision залишається без магії. Сидить у зачарованому образі сусідки, і здавалося б, це все, кінець. Але ж не для Агати. З'являється загадковий підліток, який підказує їй шлях до дороги відьом. І Агата встає, струшує пил зі своїх чар і вирушає шукати відповідь, хто вона без своєї сили і як усе повернути. На шляху з'являються нові чаклуни, древні ритуали, магічні сутички і тони чорного гумору. Іронічна, безстрашна, часом трохи токсична, але безмежно цікава. Агата не лише повертає собі сили, а й змінює уявлення про те, хто тут насправді головна відьма. Це продовження WandaVision розвивається як темна казка про самопошук. Сміливий, атмосферний, з відьмами, які не про мітли, а про реальні жіночі сили, вибір і владу. Третій зайвий. Коли твій найкращий друг у школі – це плюшевий ведмідь, який лається гірше, ніж твої родичі. Світ, де підлітки мріють про перше кохання, популярність і хоча б трохи нормального життя, стає ще божевільнішим, якщо у твоїй кімнаті живе ведмідь з характером репера, сарказмом коміка і повною відсутністю фільтра. Джон Беннет – звичайний 16-річний хлопець з масою комплексів і мрією бути бодай кимось.
Його головний друг Тед, плюшевий ведмідь, який ожив через дитяче бажання, а тепер живе за власними правилами: вечірки, чіпси, жарти нижче пояса і постійні проблеми з дорослими. Коли ти вважаєш, що твоє життя і так важке, додай до нього ще плюшевого хаосника, який не вміє тримати язик за зубами, і отримаєш найбожевільнішу дружбу в історії серіалів. На екрані 90-ті, шкільні будні, купа крінжових ситуацій і ті самі фірмові жарти, за які ми полюбили фільми про Теда. І цього разу все ще більш щиро, дико і до сміху знайомо. Особливо, якщо ти теж переживав підліткові метаморфози. Це той серіал, що починається з дитячої мрії, перетворюється на підліткову катастрофу, а завершується теплим обіймом між хлопцем і ведмедем, які не розуміють життя, але точно знають, як робити його веселіше. Вбивайте усвідомлено. У світі, де стрес і вигорання стали нормою, адвокат мафії Бьорн Дімель вирішує знайти баланс між роботою та особистим життям. За порадою дружини він відвідує семінар з усвідомленості, але замість звичайних практик медитацій Бьорн починає застосовувати нові навички на практиці, буквально усвідомлено вбиваючи свого клієнта. І це лише початок. Бьорн – успішний адвокат, чия кар'єра обслуговує кримінальний світ. Його особисте життя руйнується, і щоб врятувати шлюб, він погоджується на семінар з усвідомленості. Виявляється, що нові техніки допомагають не лише зменшити стрес, але й ефективно вирішувати проблеми, навіть якщо це означає вбивство. Вбивайте усвідомлено. Це серіал, який змушує задуматися про те, як далеко можна зайти в пошуках внутрішнього спокою. Це історія про те, як сучасні практики можуть мати несподівані наслідки, особливо, якщо застосовувати їх буквально. Кінець параду. Світ, де здається, що манери, благородство і статус вирішують усе, тріщить по швах, коли починається війна, зради і особисті катастрофи, за які не передбачено правил етикету. Крістофер Тідженс – ідеальний англійський джентльмен, розумний, чесний, морально стійкий, але страшенно не підготовлений до реального життя, де на тебе валиться все – брехня коханої, плітки, політичні інтриги і війна, яка не питає, чи в тебе срібна ложка в роті. Коли ти тримаєшся за ідеал, як за рятівний круг, а світ навколо змінюється швидше, ніж ти встигаєш зав'язати краватку. Вітаємо, ти на кінці параду. На екрані епоха початку ХХ століття, коли джентльмени вчилися виживати не за правилами, а всупереч їм. І ця історія розриває серце. Красиво, повільно, наче останній танець перед тим, як все накриє війна і розчарування. Це той серіал, що починається як розкішна мелодрама, перетворюється на психологічний трилер стосунків і завершується гірким, але величезним падінням старого світу.
Найгучніший голос, коли справжня влада звучить не в мікрофон, а шепоче тобі в голову через екрани. Світ, де новини – це не просто факти, а справжня зброя впливу на мільйони людей, стає ареною для людини, яка вміє керувати не лише ефіром, а й суспільною думкою. Роджер Ейлз, геній медіа, монстр за лаштунками та творець імперії Fox News, перетворює новини на політичний інструмент і власну зброю. Він знає, що продається найкраще: страх, обурення і прості відповіді на складні питання. І йому це вдається краще за всіх. Коли ти думаєш, що вибираєш самостійно, Роджер вже встиг тобі продати і думку, і емоцію, і навіть сумніви. Шалені 90-ті та 2000-ні, куліси великої політики, боротьба за вплив і скандали, які врешті-решт вибухнуть гучніше за будь-який репортаж. Історія людини, яка вміла створювати героїв і руйнувати кар'єри одним натиском на кнопку «Ефір». Все починається як тріумф великої ідеї, розвивається як імперія зла і завершується падінням, гучнішим за всі його заголовки. Довгі роки, коли твоє звичайне життя розвалюється під вагою великої історії. Світ, де звичайна родина планує майбутнє, виховує дітей, шукає любов і намагається платити за комуналку, поступово перетворюється на арену катастроф. Кожне рішення, кожна політична криза, кожна війна і фінансовий обвал – все б'є по ним особисто, без шансів залишитись осторонь. У центрі історії британська сім'я Лайонсів, звичайні люди, які протягом 15 років спостерігають, як світ навколо змінюється, і не завжди на краще. Їхні радості, втрати, страхи і надії переплітаються з великими подіями, економічними крахами, технологічними проривами, війнами і політичними скандалами. Коли здається, що один день мало чого змінить, приходить момент, який ламає долі цілих поколінь. На екрані можемо побачити блискучий мікс соціальної драми, політичного трилеру та сімейної саги. Історія, де кожен рік стає важчим, де майбутнє несе не обіцянки, а нові страхи. Це той серіал, що починається як затишна розповідь про будні родини, перетворюється на дзеркало найбільших тривог сучасності і завершується питанням, чи витримаємо ми світ, який самі створили. Локербі у пошуках правди, коли особиста трагедія стає викликом для цілої системи, світ, де біль втрати не вщухає десятиліттями, а пошук справедливості перетворюється на боротьбу з державними інституціями та глобальними змовами. У центрі сюжету Джим Свір, батько, який втратив доньку у теракті над шотландським містечком Локербі 21 грудня 1988 року. Після загибелі 270 осіб у вибуху рейсу «Панам 103» Джим присвячує своє життя розслідуванню трагедії, намагаючись з'ясувати, хто насправді стоїть за цим злочином. Його шлях – це не лише пошук винних, а й боротьба з бюрократією, політичними інтригами та власним героєм. У ролі Джима Свіра Колін Ферт, чия гра додає глибини та емоційності цій драматичній історії. Серіал заснований на книзі Джима Свіра та Пітера Біддалфа. Цей серіал починається з особистої трагедії, розвивається в міжнародне розслідування і завершується глибоким роздумом про правду, справедливість та людську стійкість. Ось така добірка у нас сьогодні вийшла. Ці міні-серіали доводять, щоб справити незабутнє враження, не обов'язково тривати роками, достатньо кількох серій і геніальної історії. Напишіть в коментарях, який з серіалів уже став вашим фаворитом, а який тільки додали у свій список. І звісно ж, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше крутих добірок для справжніх серіаломанів. А з вами побачимось у наступному відео.